Керівництво району, зокрема голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та два заступники голови Руслан Веремієнко та Борис Домоцький відповіли на питання журналістів районних засобів масової інформації під час прес-конференції.
Звичайно, ми залишаємося Азією. Життя людей в районі краще. Ось що вдалося з того?
Зокрема, мова йшла про роботу апарату районної державної адміністрації, виконання районного бюджету, проблеми та перспективи розвитку Новгород-Сіверського району.
Прикордонні села цим займаються, і
дві тисячі чотирнадцятий рік був важкий, адже фінансові надходження до районного бюджету обміліли через від'єднання Новгород-Сіверського міста обласного значення від району.
сільські ради. Додаткових угод інвесторів вже стосується субвенцію, в тому числі на комунальні але на східних кордонах ми бачимо, що південніше.
Тому, аби втілити в життя усі задуми, владі потрібен час, наголосила голова райдержадміністрації.
Хочеться навести порядок у районі. Навести порядок у чому? В тому, щоб люди відчули, що контроль влади за і за законами, які у нас видаються, що ми можемо їх донести до людей і можемо цих людей захистити.
Щодо питання виконання бюджету, то перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Веремієнко зазначив, що всі заплановані показники на минулий рік були виконані, а в цьому році навіть і перевиконані по власним надходженням. Допомагає і держава у відповідному обсязі. Проте без її допомоги у поточному році знову не обійтися.
Прийдемо до цього всього. Якщо ми привикнемо до таких речей і думати, що ми несемо в голову звичайно, ми залишаємося.
Найголовніше багатство Новгород-Сіверщини і те, що вона може запропонувати потенційним інвесторам, це земля. Тому питання її обробки є дуже важливими. На жаль, не всі аграрні підприємства виконують взяті на себе зобов'язання, як по посівам, так і по розвитку тваринницької галузі. Аби зекономити кошти на оплаті енергоносіїв у наступному опалювальному сезоні, планується перевести деякі об'єкти бюджетної сфери на альтернативні види палива.
Це наша програма «Мінімум». Всі наші бюджетні установи перевести їх на альтернативні види палива. У нас є про цю програма, і я, ну, я так думаю, що процентів на вісімдесят ми до початку наступного сезону всі бюджетні установи, а це у нас їх три таких найбільших: Чайкіна, Печенюги і Смяч.
Опалювального сезону ми
Знову ж таки, через брак коштів доводиться приймати й такі непопулярні рішення, як закриття шкіл.
У залі відроджувати позашкільну освіту,
Якщо дітей будуть підвозити до опорних навчальних закладів, то деякі вчителі поповнять лави безробітних.
відроджувати позашкільну освіту. Звичайно, розраховуємо на свідомість, що є пенсіонери. Друге, це є частина людей, які, можливо, отримають піти з вислугою років. І, звичайно, що певна є частка людей, які е, виникає питання працевлаштування. Районний відділ освіти працює над тим, щоб можна було перерозподілити і запропонувати в інші села. А є люди, які мають, звичайно, отримати статус безробітних. Тут про це треба говорити відкрито. І тому Ми розглядаємо питання закриття кожної школи не просто з точки зору технічного підрахунку, що ми економимо, а з того, що виникає нова проблема. Перша, друга, третя, і найголовніше серед них є це людський фактор.
Учасники прес-конференції обговорили також і питання культури, туризму та співпраці з обдарованою молоддю.